Привіт, це Володимирівна. Сьогодні десяте жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по центральному рядочку пані Тетяни. Ось така капусточка по десять гривень з сіточкою. Перцюгани теж по двадцять дві гривні з сіточкою. Якщо хтось хоче зробити якісь смаколики із зелених помідорчиків, по двадцять гривень. Ось такі сорок, тридцять, сорок. Огірочки з пупирочками, дивіться, які гарнесенькі, по сто гривень. Горький перчик по сто двадцять, ось такий по сорок, чесничок сто двадцять, помідорчик сімдесят, а такий горький перчик по сто, а штучка по п'ять гривень. Дивіться, які гарні перцюганчики по тридцять гривень. Пекіночка по тридцять, ось такий перцюган вісімнадцять і двадцять п'ять. Ось такі червоненькі перцюганчики по тридцять п'ять. Цибулька п'ятнадцять, червона тридцять, червона капусточка по двадцять п'ять, звичайна капусточка по п'ятнадцять, цвітна капуста по п'ятдесят п'ять, синенькі по тридцять, бурячок оптом по дванадцять, а в розріб по п'ятнадцять гривень. Дивіться, яка гарна морковочка, оптом по дванадцять, а в розріб по п'ятнадцять. І дуже багато різноманітної цибульки і картопельки на зиму. Ось цибулечка сіточкою по десять гривень. Ось такі маленькі сіточки картопельки по п'ятнадцять. Цибулька теж маленькою сіточкою по десять. Королева Анна, Коломбочка, Ред Леді по чотирнадцять гривень. Дивіться, які гарнесенькі. І гранаточка по п'ятнадцять. Це, друзі, завітайте до пані Тетяни. Вона працює кожен божий день. Ви бачите, яке в неї гарне різноманіття. Так що завітайте, придбайте і смакуйте різними смаколиками. Все, до зустрічі!